Усім привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі, і сьогоднішнє відео буде продовженням минулого відео. Це відео буде присвячене вже іншим іграшкам. В минулому відео я вам показувала скляні іграшки, у цьому ж відео я вам покажу вже пластикові іграшки. Також там будуть не тільки пластикові іграшки, тому додивляйтеся відео до кінця. Поїхали! Ну що ж, продовжимо розглядати іграшки, але перед цим я вам хочу ще дещо показати. Е, в минулому відео я розповідала про скляні іграшки. Так от, я вам забула декілька іграшок показати. По-перше, це ось такий сніговичок, це верхівка на ялинку. Е, ми її купували дуже давно, і вона в нас постійно е, знаходиться на верхівці ялинки. Е, і вона заміняє в нас одну верхівку дуже стару. Я вам зараз її не покажу, бо вона десь лежить, я не пам'ятаю де. Е, але ми вирішили тепер ось цю постійно вішати, і за ці декілька років ми її ще ні разу не змінювали. Ось ця карета.
золотавого кольору. Ось. Е, вона також була куплена десь в період, коли куплена ось ця верхівочка. Так само була куплена і ось ця іграшка. Е, разом із нею ще декілька таких ж скляних іграшок були куплені. І ось ця карета дуже прикольна, <laughs> тому що вона, по-перше, схожа чимось на лимон, а по-друге, знаєте, одразу е, таким віє, наче ти купила карету попелюшки, в тебе зараз карета зупиниться, і з неї вийде попелюшка, а карета стане тиквою. Давайте ми з вами вже ж почнемо доставати наші пластикові іграшки, і почнемо ми з вами, напевно, з цього. Це в мене рукавичка. Це в мене одна рукавичка і є інша рукавичка, ось червона, синя та червона. Наступним ми з вами дістанемо ось такого оленя. Він мені нагадав своїм ось цим функціоналом е, дитячі іграшки е, цих коників, на яких дітки ось так от гойдаються, так, опа! <laughs> Дуже прикольно. Як ви можете побачити, знизу намальований будиночок і... Ой, тут лише будиночок, а з, мої... а з іншої сторони тут є ще й ялиночка. Мені цей будиночок нагадав той будиночок, який ми з вами малювали у відео про наліпки. Просто колір, звичайно, не такий. В мене там були буквально блакитний та коричневий, а тут червоний, зелений, білий. Так, наступною в нас йде машинка. <laughs> Прикольна машинка, маленька машинка. В мене вдома є дві ще машинки. Одна машинка з оченятами, ніби, я не знаю, якась машинка із мультфільму «Тачки» до мене така приїхала з подарунками, така «Привіт!» Так, досить. І друга машинка, машинка з подарунками. І ще є ось така машинка, мініатюрна, так би мовити. І всі вони незвичайні, бо вони везуть подаруночки, я гадаю, що вони везуть подаруночки до Санта-Клауса додому, щоб він їх там перебрав, запакував, а потім відправив дітям. Так, перше ми розглянемо з вами півника. Він в нас в золотаво-червоному кольорі, біленький. Що ще? В нього є бльостки, які знову в мене на руках залишаються, ще на столі їх купа. Так, далі тигрик біленький, з синьою шапочкою, золотим подаруночком та золотим бомбончиком на шапочці. Також весь в бльостках, які потім з мене будуть сипатися.
Жах якийсь. Білий тигрик. Розумієте, білий тигрик, дуже рідкісний тигрик, тому <laughs> удача гарантована. Так, і останній бичок, біленький, з золотавими рожками такими прикольними. Що ще в нього цікавого? А, ще цікаве тим, що він одягнений, ніби він Санта-Клаус. <laughs> Уявіть, бичок Санта-Клаус. Це щось, <laughs> щось незрозуміло цікаве. Наступним я дістаю годинничок. Біленький, був зелений, тепер біленький, був скляний, тепер пластиковий. Показував без п'ятнадцяти на дванадцять, тепер скільки тут? Майже трошки більше, ніж без п'яти. Без двох, без трьох минут до дванадцятої. Що я вам скажу? В нього також є бльостки, такі незвичні, полосочками. Він черво... з червоними, як це сказати, підставочками ось такими. <laughs> Скажу, що це черевички. Потім з червоною шапочкою, прям точно Санта-Клаус цей годинничок десь у себе поставив. Хоча, знаєте, це більше схоже на не на годинник, а на будильники, які раніше були, такі стоять, і ти такий хоп, і все, підйом. О, я знайшла ще декілька символів е- звіряток інших років. Тож, перше ми дістаємо ось таку от свинку. Вона покрита таким рожевим оксамитом. Якщо ви пам'ятаєте, або, можливо, вам колись потрапляли іграшки в кіндер-сюрпризах, звірятка також покриті таким оксамитом. Е, на животику в неї золотистим намальований символ грошей. Ще вона має таку прикольну <laughs> посмішку. Так, давайте далі. Далі в нас йде також оксамитова, але на цей раз вже мишка. Вона з жовтеньким шарфиком і що ще в неї таке цікавенько? <laughs> Ще в неї цікавенько хвост закручений ззаду, так хоп, вперед. Це мені нагадало мою кішечку, яка так само спить або може сидіти. Так, далі в нас йде золотистий, і це, схоже, тигриня. Ну, дивлячись по тому, які в нього ззаду полосочки, то да, це тигриня. Знаєте, що дивно? Дивно те, що він ніби в куртці. Але чому на куртці ззаді намальовані полоски, якщо полоски повинні бути під курткою? Здається, ті, хто робили ці іграшки, забули про те, що тигриня в куртці і намалювали на куртці полоски. Або ж він дуже модний модник і одівся в, в курточку з тигровим принтом. Думаю, друге. Ми ще можемо дістати. Ми можемо дістати ось такі от будиночки. У мене ще є будиночки. Є червоний, блакитний та Рожевий. Можливо, ще якісь є, я не пам'ятаю, але, здається, їх всього в мене три. І ще я хочу вам сказати, що ось ці будиночки, е, мені здається, що вони зроблені були майже у комплекті з ось цими от рукавичками. І є ще одні в мене десь тут, а, ось, о, знайшла. Іграшки — це ось такий от подаруночок, синій і червоний. Е, мені здається, це були якісь такі наборчики, або це якась одна фі... ну, один завод їх виробляє, я не знаю, але вони в мене якось е, разом, ніби це щось зроблений один великий набор з будиночками, рукавичками та подаруночками. Але це все ми купували в різних магазинах у різний час, хоча це було за один місяць куплено. Ну, можливо, трошки більше, але це був період такий, коротесенький буквально. Так, дивимося на будиночки. Будиночки ось такі дуже цікавенькі. Так, засніжені будиночки. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео було два будиночки. І я казала, що то, мабуть, будиночки оленів. Можливо, так воно і є, бо ось ці будиночки, це, знаєте, будиночок Санти. Це будиночок... Кого це може бути будиночок? Не знаю, ще чийсь будиночок. А оце обов'язково будиночок ельфів. Чому в синій, я не знаю, <laughs> бо так захотілося мені. У мене ось тут є синій подаруночок з білою стрічкою та червоний подаруночок з золотою стрічкою. Ось такі вони дуже цікаві, також покриті блискітками. Кенді Санта. <laughs> Я його так називаю, бо це, я думаю, що це, напевно, Санта, а животик в нього зроблений у вигляді, знаєте, таких от цукерочок, отаких от цікавеньких. Не знаю, хто це. Ну, я гадаю, що один це Санта, а інший це Святий Миколай. Хто з них хто, я не знаю, бо вони схожі. Це брати-близнюки. <laughs> І зрозумій, хто з них хто. Або отак, або отак, або отак. Так, це наш лускунчик. Дуже він прикольний. Я собі давно хотіла лускунчика, тому що я дуже е, полюбляю цей, цю історію. Е, мультфільмів я дуже багато дивилася про лускунчика, особливо мультфільм Барбі мені дуже сильно запам'ятався. Ось такі от три кульки. Можливо, їх було більше, мені здається, в наборі їх було більше, але я поки знайшла три, може десь ще щось знайдемо. Так, це в нас ось такі рожеві кулечки. На них є ось такий цікавий якийсь візеруночок білий, ніби, знаєте, ніби мороз, як на вікнах малює такі візерунки, от ніби він ще й на оцих кульках намалював оці візерунки.
Такі вони дуже цікаві. Далі ми з вами подивимося одну коробочку. Це ось ця от коробочка ялиночки. Ось так. В ній також лежать деякі іграшки. І тут лежать іграшки дуже цікаві, дуже незвичні, ще більш чарівні, ніж ті, що лежать в мене зараз на столі. Та-да! <laughs> Так, це можна прибрати сюди. Почнемо ми, напевно, з ось цього оленя. Олень такого білого кольору, зроблений такими ось візеруночками. Він, як бачите, плоский такий, але нічого страшного, головне, що це олень, якого можна повішати. Далі в нас йдуть ось така велика купа сніжинок, просто ось великі сніжинки. Зараз ось, ой, заплутались. Ось така сніжинка, ось така сніжинка. Це не гірлянда з сніжинок, це просто, як бачите, сніжинки позаплутувалися, бо вони різні. От, бачите, вже деякі от розплутуються, тому треба їх буде потім порозплутувати. І є ще дуже маленькі ось такі от сніжиночки, їх ще більше, ось іще є, ще більше є. Ось такі от вони. Такий от сніжочок тепер в нас зараз отак от взять, отак хоп, і вони такі, у-у-у, як справжні сніжинки попадають. І буде в нас тут ще більше зимового настрою. Мало його нам на вулиці, так буде ще й в хаті. Ну, правильно. І от іще. Далі дивимося, це в нас йдуть балерини, ось такі от біла, точніше, з білими полосочками, з золотавими полосочками та з... А що з білими, я сказала, якщо з рожевими? Вибачте, я просто переплутала. Ось з білими полосочками, от, з білими деталями, з золотавими і з рожевими. <laughs> Я просто дивилася, що вона рожева, думала про біле, бо вони зроблені з білого, з білого пластику. <laughs> І так вийшло, що я сказала, що вони в мене е, білі замість рожевого. Ось такі от два золотавих янгола, дуже цікаві, дуже прикольні. Ми їх завжди вішаємо першими на самий верх, щоб вони там висіли. Потім ми, звичайно, верхівку ставимо, а вже потім прикрашаємо ялиночку іншими іграшками. Далі в нас йде туфелька одна і інша. І я гадаю, що це... О! <laughs> Ще одна сніжинка приклеїлася. <laughs> Так, дві туфельки. Я гадаю, що це туфельки. Як ви гадаєте, кого? Я гадаю, ви здогадалися. Якщо не здогадалися, то я вам скажу, це ніби, знаєте, туфельки-попелюшки. Ну, вони, звичайно, не кришталеві, але вони дуже сильно підійдуть до її сукні. Е, особливо до попелюшки, яка е, діснеївська. Ну, ви зрозуміли. Найпопулярніша попелюшка в усьому світі. Тож, ось такі дві туфельки, ось тут, бачите, бантики, також є ось таке ніби мереживо, пташечки на защібочках. Одна і до пари друга. Просто ми коли купляли одну пташечку, я кажу: мам, ну ми ж не можемо одну пташечку повішати, їй буде одній там, вона буде сумувати, давай ще одну купимо. Купили дві. Далі в нас йде ось така от сукня. От. Сукня балерини, яка також отак от на ялиночці висить. Вона така прозора, з золотавими блискітками. І останніми в нас йдуть вже рожеві туфельки. Я гадаю, що вони, напевно, належать моїй улюбленій принцесі Діснея, а саме принцесі Аврорі. Ну, я знаю, що в мультфільмі в неї було синя та рожева сукня, але моя любима — це рожева сукня, тим паче вона сама найпопулярніша. Тому будемо вважати, що це її туфельки, тим паче в мене є сукня Аврорина, рожева. Це дитячий костюм, я його дуже давно носила, <laughs> зараз я в нього, звичайно, що не влізу, бо я вже велика. Мало, мало того, я ж його ще й можу порвати, а я не хочу його рвати, бо він мені дуже цінний. І також до набору входить ще каблучка. Також я туди додала ще тіару Аврори, яка йшла разом з куклою Аврори. І ще там є намисто Аврори. Все знаходиться в цьому наборі, це просто щось неймовірне. Ну ось, на цьому все. Як ви бачите, тут дуже багатько іграшок різноманітних. Я сподіваюся, вам сподобалися мої іграшки, сподобалося це відео. Ви поставите мені вподобайку, підпишетеся на мій канал, не забудьте подстав... нажати на дзвіночок, щоб вам сто відсотків приходили мої повідомлення про те, що в мене вийшло нове відео. Хоча YouTube такий, що може і не показувати, навіть якщо ви нажали на дзвіночок. Ну, то таке. Ще не забувайте підписатися на мій інстаграм, я вас буду дуже сильно чекати там. Е, ну, на цьому все. Сподіваюся, що У вас буде також багацько іграшок, ви їх багацько на, надінете на свої ялиночки. І гарного вам дня! Зустрінемося вже у наступному відео, яко, яке повинно вийти завтра. Тож, до нових зустрічей і па-па!